Слава Україні! З вами знову я, Петро.
І я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Завжди спускайтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Тицяйте лайк і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А в нас сьогодні різні книги, які я раджу вам, глядачам і своїй сестрі Анжеліні. Ну, а почнемо з такої підбірки 4 книги 3D енциклопедії. Якщо тут встановити додаток, то можна буде наводитись на різних тварин і бачити їх як в телефоні в 3D. Вони, звичайно, не такі великі, тут тварин не так багато, але тут багато інформації, там розмір, де вони більше живуть, про їхнє життя, чим вони харчуються і так далі. І ці книги, звичайно, вони тут не так багато тварин, але про тих тварин, які тут є, дуже багато цікавої інформації. А також можна подивитися тварин в 3D. Є про хижаків, доісторичних тварин, там різних динозаврів, тигрів і так далі, монстри океану і про жуків. Що ти скажеш про ці книги?
Ну, я ще коли була маленька, ми скачували цей додаток і наводили на цих тварин, так що, але я їх не читала, я їх буду читати, і вони мені, напевно, сподобаються, бо я люблю досліджувати таку природу і таке різне.
А далі в нас отакі енциклопедії різні від Artbooks. Тут, наприклад, є велика книга про тіло, там велика книга про динозаврів, про потяги, про тварин, про морських мешканців, там про планети і зірки, про космос. Також тут деякі сторінки розгортаються ось так. Так, розгортаються деякі сторінки. І це для декого незручно, але прикольно читати. Те розгортаються сторінки, дуже багато корисної, цікавої і для дітей зрозумілої інформації. Також є цікаві ілюстрації, і за цього її буде не нудно читати. Отже, що ти скажеш про ці книги?
Вони мені подобаються з цими розгорташками. Я їх буду читати. І що про них ще можу сказати? Тут про різних динозаврів, про акул,
Так. Коротше,
про організм.
Дуже багато різних книг, просто можете знайти любу книгу, яку вам треба, про тіло, про тварин, про динозаврів і так далі. Отже, сьогодні в нас була така більш корисна література, такі цікаві і потрібні книги, енциклопедії. Отже, раджу я вам, і вам раджу, і моїй сестрі раджу. А ви не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!